Вітаю! Сьогодні ми розглянемо проектну роботу з теми «Суть та значення еволюції». Еволюція є однією з найцікавіших та найбільш досліджених тем в науці. Вона стала причиною для безлічі дискусій та дебатів серед науковців, філософів та релігійних лідерів. Еволюційний процес відіграє ключову роль у формуванні живої природи та розвитку життя на планеті Земля. У даному проєкті будуть розглянуті основні аспекти еволюції та її значення для людства. Значення еволюції. Еволюційний процес відіграє важливу роль у розвитку життя на Землі. Він дозволяє організмам адаптуватися до змін у середовищі та збільшувати їх шанси на виживання. Це також дозволяє розуміти, які організми є родичами та як вони еволюціонували з часом. Еволюційний процес також має важливе значення для медицини та біотехнології, оскільки дозволяє вивчати генетичні характеристики організмів та змінювати їх для покращення здоров'я та якості життя людей. Вплив еволюції на людину. Еволюційний процес також має велике значення для розвитку людини. Він дозволив людині розвивати інтелектуальні та фізичні характеристики, які дозволили їй стати найбільш успішним видом на планеті Земля. Людина вивчає еволюцію для розвитку наук, таких як антропологія, біологія та генетика, що дозволяє їй краще розуміти себе та світ навколо. Еволюція базується на взаємодії природного відбору, мутацій та генетичного дрейфу. Еволюція має важливе значення для розвитку життя на Землі, дозволяючи організмам адаптуватися до змін у середовищі.